Хочу поділитись з вами історією, яка точно торкнеться вас. Ви напевне бачили фотографії, мені надіслали друзі з Лос-Анджелеса фото з Pacific Palisades, Альтадена, Пасадена, деякі місця в долині Сан Фернардо, де згоріли дотла цілі квартали будинків. І люди дивуються і думають: Вау! А що я міг зробити, щоб підготуватися до цього? Ну що ж, я вам розповім, що б ви могли зробити, щоб підготуватись до цього? Мій друг, він адвокат. А ще він кінопродюсер. І він живе в Ель-Тадена. В понеділок мій друг. Цей адвокат, цей католицький кінопродюсер, він прочитав молитву благословення, яку читають на богоявлення біля дверей свого дому, тому що за традиційним календарем на той день припадало свято водохреща на понеділок 6 січня. Тож мій друг католик зробив богоявленське благословення, молитву біля дверей свого будинку. Це в понеділок на свято хрещення Господнього за старим календарем. А у вівторок пожежна служба сказала їм евакуюватися у вівторок, 7 січня, тому що лісові пожежі змусили всіх евакуюватися з району в окрузі Лос-Анджелеса і втікати з околиць. Людям, які проживають Пасіфік Палісей, сказали евакуюватися також Альтадена, Пасадена і щонайменше 500 акрів в долині Сан Фернардо. Отже, мій друг взяв свою сім'ю, дітей, і вони евакуювалися. Він повертається додому через кілька годин, а може на наступний день і вгадайте що? Він озирається навколо, усі будинки навколо згоріли до тла, крім його будинку. Його будинок був неушкоджений. Хм. Що мій друг зробив зі своїм будинком? Чого, мабуть, більше ніхто в окрузі не зробив зі своїм будинком? Він здійснив водохресне благословення біля дверей свого дому у понеділок. Перед тим, як він був евакуйований. Пам'ятайте, водохресне благословення це молитва з проханням про Божественний захист для вашого дому. Збіг обставин? Ні. Це не збіг обставин. Бог шанує молитву, особливо коли ви перебуваєте в стані благодаті. і цей мій друг є практикуючим католиком, який любить Христа. Він добре забезпечений. Я маю на увазі, що він не потребує чогось. Він кінопродюсер, але він дуже любить Христа. Бог вислухав його молитву. Він має купу дітей. Бог вшанував його молитву. Він прочитав богоявленське благословення. Його евакуювали пожежники. Він повернувся через кілька годин. І знаєте що? Його будинок єдиний, що вцілів в околиці. Я як католик також зробив водохресне благословення в понеділок зробив надпис над дверима мого дому і помолився молитвою богоявленського благословення з моєю дружиною. але кожного вечора я молюся перед тим як лягати спати щовечора. Це в моїй книзі. Господи, приготуй мої руки для битви на сторінці 80. Я молюся щовечора за свій дім. Я молюсь, це частина моїх вечірніх молитов. Пресвята Діво Марія, скорботного і непорочного серця. Ми визнаємо тебе володаркою, і царицею цього дому. Ми посвячуємо цей будинок і все в цьому будинку під твою непорочну опіку та материнський захист. Май доброзичливість, збережи його від усякого зла, від вогню, води, грому, бурі, землетрусу, розбійників, злих людей. Від революцій, війни, нападів, від переслідувань і тягарів, від будь-якого іншого зла, відомого тобі, благослови захисти, збережи як свою власність тих, хто живе і буде жити тут. Оберігай їх від бід, нещастя, але перш за все збережи їх від образи Бога. Нехай не буде жодного смертного гріха. Чиненого в цьому домі. І нехай всі, хто, працюючи на славу Божу, під царюванням Ісуса і Марії, навіки будуть посвячені Тобі, О Ісусе і Марії. Нехай благословені будуть всі ті, хто тут живуть. Амінь. Я молюся цією молитвою кожен вечір у моєму будинку, перед тим, як лягаю спати. Це одна з моїх вечірніх молитов. І знаєте, ця молитва, ця стара католицька молитва, яка походить з Франції, під час Першої світової війни у Франції католики мали цю молитву, яку я щойно молився, прибиту біля вхідних дверей своїх будинків. І вгадайте, що будинки цих католиків, цих жителів під час Першої світової війни не зазнали шкоди або вторгнення під час війни. Випадковість, я так не вважаю. Улюблені, дякуємо за вашу активність. Напишіть у коментарях, що вас торкнуло із теми даного відео, та поділіться ним з ближніми. Обов'язково підтримуйте наш канал Молитвою, і хай Господня Любов перебуває поміж вами.